12 поранених із зони АТО доправили за вихідні до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Восьмеро у тяжкому стані в реанімації, четверо постраждали під час підриву БТРа біля Волновахи. І ще четверо потрапили під мінометний обстріл. І сьогодні вночі гвинтокрилом доправили 43-річного добровольця з Львівщини, що зазнав численних осколкових поранень. У нього поцілили з підствольного гранатомета. У найтяжчому стані 19-річний боєць, якого доправили сьогодні вранці до лікарні в комі.
В коме 3, крайне тяжелый, и с проникающим ранением головы. В настоящее время врачи Мечникова борются за его жизнь. Все остальные находятся в отделении реанимации, идут на поправку.
Ми їхали на завдання, перевірку робили. Це вже були бойові дії. Не доїхали чуть-чуть. І все. Потім прийшов в себе вже, як витягували з БТР. Кажуть, його розорвало повністю, підняло на метри 4-5 вверх. Показали фугас вроді.